Я Світлана, практичний нумеролог, гіпнотерапевт, майстер роботи з підсвідомістю. Хочу виразити величезну благодарність Центру «Основа», а особисто Олександру Яринка за прекрасні знання з нової германської медицини, які дали мені можливість подивитися зовсім по-іншому на своє життя. Я проходила навчання нової германської медицини багатьох різних спеціалістів, але саме пану Олександру вдалося показати мені глибину, що це не просто наука про знаходження конфліктів, що це не просто наука про розуміння того, як унікально працюють закони природи в нашому тілі, але це значно глибше, це є наука про життя, це є наука про чесність із собою, тому що наше тіло, воно насправді нас не обманює, і наше тіло дуже класно спілкується з нами. І коли ти розумієш, що стоїть за тим чи іншим симптомом, що хоче сказати тобі тіло, ти з ним на одній хвилі, це дає просто прекрасне таке відчуття, відчуття чесності. Ти, тіло тобі підказує, в якому напрямку потрібно тобі рухатися, на що слід звернути увагу, де ти, можливо, застряла. І я дуже вдячна за цю глибину, я дуже вдячна за цю простоту, тому що вам, пане Олександр, вдається простою мовою донести, здавалось би, знаєте, ціль таких навіть складних діагнозів. І після навчання з нової германської медицини я повністю заспокоїлася, я зрозуміла і усвідомила, наскільки дійсно природа і тіло про нас дбає. І, звичайно, що хочу заохотити всіх до цього прекрасного навчання, тому що вважаю, що тіло – це є храм душі, тіло – це саме найцінніше, що нам дав Творець. І коли щось стається з тілом, коли є якісь проблеми з тілом, знаєте, ні про яку духовність і мови бути не може. Ти можеш бути суперкрутим гіпнотерапевтом, спеціалістом, але коли тебе щось болить, а ти не розумієш, чому воно тебе болить, ти не можеш собі допомогти, тоді твоє життя починає наповнюватися страхами. Але після навчання, вашого навчання і попередніх навчань по новій германській медицині вже є тепер конкретне розуміння того, що відбувається. Це дає тобі відчуття спокою. І це так класно підтримувати себе по факту. І якась така, знаєте, певна незалежність, від, певна свобода. Ось. Тому я щиро